Це от людина сидить в своєму бліндажику чи в льошці і щось там, можливо, пише смс-очку дружині за пару днів відправить.
Художник Андрій Єфіменко показує надруковані поштові марки. Це його власні ескізи, графічні роботи, які малював під час служби на передовій в сімдесят восьмому окремому батальйоні сто другої бригади територіальної оборони міста Івано-Франківська. Весною дві тисячі двадцять другого року служив на Дніпропетровщині, влітку на Запоріжжі на Гуляйполі. Зараз військовослужбовець звільнений в запас. Розповідає, восени минулого року в Івано-Франківську експонували виставку його робіт «Захід-Схід», присвячену територіальній обороні. Її організовував син, бо сам художник на той час перебував в зоні бойових дій. Каже, у малюнках зобразив будні військовослужбовців.
Робить безліч буденної, важкої, фізично, бо це по-любому хребет відчуває, голова відчуває, руки, судини. Хлопці носять, в холодну пору року готують дрова, думають, як опалитися, як маскуватися. Там безліч суміжних речей, які на війні дуже важливі, а в мирний час вони непомітні. Ми стояли напроти той Пологівський напрям. Самий нуль. Ми бачили кацапів, які ходять там десь на, по селі.
Андрій Єфіменко розповідає, що після виставки зрозумів, що за допомогою картин може допомагати Збройним силам України. Марка з його ескізів – саме той формат, який планує капіталізувати за допомогою аукціонів і гроші спрямовувати на допомогу військовим.
Картинка говорить з марки. Марка дуже стиснуте зображення, але все одно воно промовляє, воно несе суть. І в блоці дев'ять сюжетів воно передає те, що треба. Там на одному блоці буде шеврон франківський, такий юморний шеврон, ніби маскарон з нашої воріт Потоцьких, який озброєний автоматом, ну, з сталевими яйцями.
Марки вийшли обмеженим тиражем – десять аркушів, на яких, крім самих поштових марок, є також купони, розповідає начальниця відділу поштових послуг Івано-Франківського регіону Оксана Благодарьова.
Ми можемо відправляти цією маркою кореспонденцію в межах України листами до п'ятдесяти грам. Вона є актуальною. Клієнт обов'язково пише заяву на те, що він надає право на друк цього зображення для того, щоб було захищене його авторське право. Дільниця, власна марка, вони моніторять малюнки, щоб це не було десь застосовано чужі малюнки, щоб на них хтось інший не заявляв авторського права, і тоді вже починається друк.
Наталія Весоловська, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.